Шостий енергоблок Запорізької атомної електростанції. Цього тижня він відсвяткував своє двадцятип'ятиріччя.
Перед вами генератор і турбіна. Отам за стіною реактор. Пара з реакторного відділення підійшла, вийшла через турбіну, ввімкнула генератор, і ми маємо електроенергію.
Потужність енергоблоку – тисяча мегаваттів. Цього вистачить, щоб, наприклад, одночасно заряджати сто мільйонів телефонів. На Запорізькій АЕС таких енергоблоків шість. Ця атомна електростанція найпотужніша не лише в Україні, а й у Європі. У світі вона на третьому місці. В Україні є п'ятнадцять енергоблоків на чотирьох атомних електростанціях – Запорізькій, Хмельницькій, Рівненській та Южноукраїнській. Працює зазвичай одинадцять. Уряд планує, що восени та взимку працюватиме чотирнадцять енергоблоків, а в окремі дні – усі п'ятнадцять. Такого ще ніколи не було. Після від'єднання від енергосистем Росії в Україні може виникнути дефіцит електроенергії. Раніше про це говорив заступник міністра енергетики Юрій Власенко. Про відновлення експорту мова не йде.
Питання і імпорту чи експорту електроенергії зараз у нас не стоїть і про це не йдеться. Якщо уряд, як було сказано, вважає це недоцільним, то, звичайно, це їх питання. Якщо вони скажуть нам, що потрібно вам подивитися на те, чи ви будете експортувати чи імпортувати електроенергію, ну, це буде інше питання тоді.
Якщо все буде працювати згідно регламентів, без якихось аварійних відключень, то електрики вистачить.
Завідувач відділення атомної енергетики Інституту проблем безпеки АЕС Володимир Борисенко вважає, що запускати чотирнадцять чи п'ятнадцять енергоблоків недоцільно, попри те, що в холодний період люди споживають на двадцять п'ять відсотків більше електроенергії.
Може бути від чотирнадцяти до сімнадцяти приблизно гігават споживання потужності в Україні. Ну, якщо буде чотирнадцять, якщо буде така погода не дуже прохолодна, то відповідно будуть працювати тільки всі атомні станції. Це неможливо технічно, бо решта прийдеться зупиняти всі потужності, і ТЕЦи, і ТЕСи, і гідравліку, ну, і ГЕСи мається на увазі. Тому це технічно неможливо.
На думку Борисенка, потужність енергоблоків невдовзі після запуску доведеться знижувати. Нині кілька з них на плановому ремонті, зокрема на Запорізькій АЕС, таких два. Незабаром, як планують, вони запрацюють на повну силу. Дарина Коломієць, Іван Корж. Новини на Суспільному.